І так, хаю-хай. Декілька хвилин вашої уваги. Хочу розповісти про таку от колонку, яку я зробив. На це, на цей проєкт в мене ушло порядка п'ятнадцять тисяч гривень. Зараз більш детально вам розповім, що я купував, що я робив і як я це бачив. Значить, перш за все, приїхали майстри, яким я допомагав. Ми робили скважину. Скважина шістнадцять метрів, це дачний участок. Викопали, вибили скважину, далі пішло кільце. Кільце ми доставили самостійно на легковому автомобілі з причепом. Тобто ми тут його вигрузили, поставили, я почав копати. Копати кільце десь півтора метра, в ширину півтора метра, в глибину десь метр, метр двадцять, ось так. Точніше не знаю, якщо знаєте, виправіть. Ну, це не важна була для мене інформація. Почав я копати кільце, викопав кільце. Соответственно, трубу. Давайте туди заглянемо. Підрізав, визвав тих майстрів, які мені пробивали каналіз... пробивали скважину. Поїхали з ними, купили мотор. Мотор Опера, не сильно дорогий, не сильно дешевий, середнього качества на дачі дуже згодиться і хороше. Також зверху кинув просто не кільце, а кришку. Кришка вже йшла з отаким от люком пластмасовим, прорезиновий точніше. І е, по боках забетонував. Зробив невеличку ошибку, тому що більш е, глибоко закопав кільце, пішло, прийшлось верхню часть підіймати. Благодаря кирпичикам я його трішки підняв і по бокам забетонірував так невеличку, бачите, ділянку, щоб вода стікала туди. Потім пішов ход щебінь, мало хто це робить, але я вирішив на дно положити просто щебінь, засипав десь сантиметрів десять. Получилась така, такий пол непоганий, да, щоб влага більш не тягнула оттуда. Мотор стоїть на шлакоблоках на двох. І е, слідуючим ходом, що я зробив, це м, зробив таку розв'язку. Одна розв'язка йде в дім, ось ця труба, по якій буде йти світло. А також вивів ще одну трубу і зробив отаку от колонку. Ви бачили, напевно, в своїх знайомих, да й у вас в домі, просто торчить шланг, там тоді металевий штир добивають або роблять металеву таку колонку. Ну, воно не гарно. Я вирішив в інтернеті, видивився в Тіктокі, ось такий зробити стовпчик. Стовпчик сто на сто металевий.
Зверху поставив просто заглушечку, зробив тут краник, завдяки якому можна воду набирати або підключати для поливу. Дуже удобно, тут планую ще зробити такий, знаєте, щоб вода туди стікала. Ну, наподобі з металу якось зварити кругляху, просто щебнем закидати благодаря сітки. І знизу зробив також відвод для поливу. Мало хто таке робить, але я вирішив все-таки спробувати. Дуже практично. Тут ти шланг кидаєш, щоб отсюда шланг не висів, не нагружав цей краник для води. З боку просто вивів. Купив бухту шлангу, купив отаку тачечку, щоб вона тут хранилась. І е, це все поливається. Ось такий проект. Як бачите, дуже мені сподобався. Також дивіться, збоку є шахти. Якщо десь якийсь кран підтікає, або потрібно вам замінити, або щось там зробити, обслужити, ви просто відкручуєте два саморіза і у вас оцей доступ є, що знизу, що зверху. Залишилось мені цей участок покрасити, тому що я його не вирізав, все покрасив, потім вирішив, що тут ще одну шахту потрібно зробити. Доробити потрібно оце закрасити і зрізати. Бачите, я туди робив, получається, отакі ставив шпильки, на яких і тримається сама металева конструкція. Час від часу відкриваю люк, щоб він провітрювався, щоб якась там влага все-таки збирається, потрібно давати провітрюватись. Ось така ідея, кому буде цікава, беріть собі на замітку та робіть у себе вдома чи на дачних участках.